Ось це колись хата строїлась, бачиш?
Ну, це я бачу, що це стара.
Залите, бляха, бетоном, ось, диви, камінь. Камінь. А це ось вже строїли нового куска. То вони зробили ось о, щебеню насипали і зробили армопояс. Армопояс зробили. Поняв? А це так робили. А вон то як не лінується, візьми, не зробиш. Ну, Хата нормальна. Нормальна хата, тільки обмостку треба. Обмостку, щоб вона не попадала під хату. Щоб откидала. Отаку, як ми все зробили, треба обтягнути її почти кругом.
Я поняла.
Ось боковий дощ, лється по стіні, пливе по стіні, і воно все летить сюди. Потім мороз, і воно рве. А те вже, якщо буде все нормально, воно його так зірве. Цією добавкою, це ми його тільки, а я все тут проб'ю дірку. Тут таку проб'ю дірку. Попробую. А ні, то обв'яжу. І ось отаку. Диви. А сюди скло, сюди скло. І я ось отаку, диви. Або ту пластмасову ринву, що я привіз, таку ставлю он до туди го, блядь, туди го. Ну так як я он до поставив, я ту пластмасову ринву ставлю аж туди го, блядь. І вона тут попід хату буде, від хати метр одводів, де тачка стоїть, вона буде та ринва пластмасова, тако сюди го. Тако сюди го. А сюди го буде пиздувати.
Так, дивися, оце ось через місяць буде розкопуватись.
Хай розкопується мені, байдуже, я його копати не буду.
Ну, я тобі й не кажу копати, я тобі кажу, що воно буде.
Я тільки ось таке, я заливку роблю. О, я таке роблю. Я оцею херньою не страдаю. Мені треба облити кругом, де можна. Ну грубу не розбирай, бо в тебе груба, це тільки хата ціниться хата, бляха на хаті, о, і груба, бля.
А що, більше в цій хаті нічого нема?
Ні, ну мається в виду основне зараз, що о, і скважина оце нормально, і керниця нормально, що є недалеко.
Трогати.
Тут ще і світом щось. Я вже думав, керниця є. Натурі. Ось 10 сантиметрів і арматура лежить. 6 штук. Так. Так. Там внизу знов.
Угу.
І на самому дні знов в бетоні арматура.
Угу.
І нам цемент треба використати. Використати цемент весь. Диви, воно поприкрило. Диви. Поняв? Диви.
Угу.
На проволоку подивись, яку захуячив, ось, щоб зв'язати дві ринви докупи.
Бачу.
Болтів ви мені.
Значить, коханий показує тобі змінення. У нас тепер появився плюс один проход. І отут залито. Ще не знаю на що. Ну, отут вроді теж висіло, це де спальня ця висіло, коротше, в воздусі оцей кутик. Батько казав, що так само робити оце укріплення додаткове, ну, просто залив поки що. Сюди, певно, викидав цемент остатки. Двері на туалеті появились. От сюди додав таку ширину. Позамазував отут щелі. Ну, коротше, вся ця от мосточка от. Що ти?
Що дивишся, бачиш, тут отако сюди от линеш, воно тако сюди розбіжиться. А тут має десь звідти вода прорватися, то я положив оцю бляху. Бо я знаю, що воно.
Вот така схема у нас із цією ринвою. Тут оці стовпчики його. І отут 6 на 6 металеві ці в два слоя. Там щось таке подобне теж. Тепер отакий проход появився. Я надіюся, що це що по газу буде ходити отако тепер від фіртки сюдою. І тут, в принципі, її заасфальтували прямо під щотчик. Бо інакше. А, це от все, що він викопав з-під стін, він засипав сюди.